Доброго дня, шановний Денис Анатолійовичу, шановний Олеже Васильовичу, шановні друзі, колеги, радий вітати вас в Харкові. Ми зібрались тут не випадково. Саме під час такої ж зустрічі в Харкові минулого року з'явилася наша асоціація прифронтових міст і громад. І символічно, що наша перша велика зустріч цьогоріч також проходить тут, у нашому місті Харкові. Харків, як і інші прифронтові міста, знає, як тримати удар та зберігати стійкість, як не зупинитися та не втратити керованість. І найголовніше, як зберегти людей. Сьогодні тут зібрались справжні лідери, які чудово розуміють, що таке відповідальність, що таке робота під тиском, під тиском небезпеки, під тиском рішень, під тиском очікувань людей, за яких ми з вами відповідаємо. А люди не очікують чогось неймовірного. Вони прагнуть, щоб у домівках їх було світло і тепло, щоб працювала лікарня, щоб діти вчилися, щоб була робота, щоб було відчуття впевненості в завтрашньому дні. Тобто такі прості та базові речі, на яких тримається життя громад, тримається життя держави. Саме заради цього ми об'єдналися. Асоціація прифронтових міст і громад з'явилася як відповідь на очікування людей, на спільні виклики, які постали перед нашими територіями. Якщо цей процес починали сто учасників, то сьогодні ми вже об'єднуємо втричі більше прифронтових міст та громад. Це означає, що прифронтові території – це не поодинокі, розрознені голоси, а один сильний та потужний голос, який озвучує спільну позицію, пропонує спільне рішення та формує спільне бачення нашого з вами майбутнього. Нас чують, на нашу думку враховують. Спершу завдяки тому, що ми говоримо з державою не на мові емоцій та вимог, а мовою рішень та конструктивних пропозицій.
Саме так і будується конструктивне партнерство. І користуючись нагодою, я хочу подякувати присутнім тут на нашому е, офлайн і онлайн представникам уряду. Це перш за все Денису Анатолійовичу Шмигалю, який тут в нашому залі, е, Денису Улютину, який підключається до нас онлайн, за те, що діалог прифронтових територій та Кабінету міністрів має результат. дві тисячі двадцять шостий рік. Будемо відвертими, розпочався дуже і дуже непросто. З викликів та загроз, які не залишають час на довгі роздуми, а потребують миттєвих рішень. Сьогодні ми працюємо в екстремальному режимі, одночасно долаючи наслідки обстрілу, підтримуючи людей і паралельно будуючи фундамент майбутнього відновлення в наших містах та громадах. Дякую кожному з вас за те, що ви професійно справляєтесь з цими навантаженнями, встигаючи ще допомагати один одному. В цьому справжня наша сила. Я впевнений, що ця сила, яка є в кожному з нас, допоможе нам не лише вистояти в цей дуже непростий час, а й досягти тих пріоритетів, які ми визначили для Асоціації прифронтових міст і громад на дві тисячі двадцять шостий рік. Перший з них – це безпека. Саме вона сьогодні основа нормального життя будь-якої громади. Захищені школи, лікарні, транспорт та інфраструктура. Це те, над посиленням чого ми продовжуємо працювати. Медицина для реабілітації. Ще один з пріоритетних напрямків, який впливає на життя та стійкість громад. Освіта і діти. Це те, що ми маємо забезпечити в кожній громаді, як основу нашого з вами майбутнього. Підземні школи та забезпечення вчителів – це те, що допоможе нам не втратити освіту в прифронтових територіях, а значить і захистити наше майбутнє. Економіка і бізнес. Ще один пріоритетний напрямок нашої роботи. Маємо не допустити впровадження нових податків для малих підприємств, завдяки яким сьогодні тримається економіка наших громад, через створення робочих місць та надходження до наших місцевих бюджетів.
Житло, реновація і відновлення – це те, що, мабуть, найбільше зараз чекають від нас люди. Маємо пропонувати і добиватися впровадження принципово нових житлових програм для будівництва житла, паралельно відновлюючи зруйноване. Вже зараз, не чекаючи завершення війни. Соціальна підтримка переселенців, ветеранів та родин з дітьми. Стратегічно важливий напрямок нашої з вами спільної роботи. Посилення міжнародної співпраці та партнерства. Ще один важливий пріоритет. Маємо перейти від логіки донорства до формату партнерства. Це критично важливо, особливо в контексті повоєнної відбудови та розвитку. Озвучені пріоритети – це не абстрактна стратегія, це наш план дій, який ми починаємо реалізовувати вже сьогодні. Через робочі групи, через спільний проєкт, через відповідальність кожної громади, через кожне ухвалене нами рішення. Управлінський кризовий досвід, який з вами ми маємо, він є унікальним. І цей досвід забезпечує серйозний потенціал побудови принципово нового майбутнього і для наших громад, і для нашої країни. Це майбутнє починається не з підписів високих кабінетів. Воно починається тут, у містах, у громадах, які вистояли і знають ціну цієї стійкості. Ми з вами знаходимося найближче до людей. Ми найкраще розуміємо їх потреби і надії на мир, єдність, соціальну справедливість. Знаємо про їхнє очікування на відбудову і розвиток економіки, що означатиме нові робочі місця згідно з заробітною платою. Маючи повсякденний практичний досвід, ми чітко бачимо, які виклики постають перед державою і які завдання нам потрібно вирішувати спільно в енергетиці, промисловості, у житловій політиці, у соціальній сфері. Що потрібно зробити для підтримки українських родин, ветеранів і пенсіонерів, для повернення наших біженців і допомогу внутрішнім переселенцям? Мусимо запропонувати українському суспільству свій відповідальний та масштабний досвід.
Відповіді, в центрі яких буде людина. Оскільки без людей не буде і держави. Нині прифронтові громади – це лінія стійкості, стійкості України. Завтра прифронтові повоєнне відродження. Тому що саме тут, в наших прифронтових містах і громадах, формується майбутнє нашої України. Україна, яка не відкладає розвиток назад. Україна, яка не відновлює, навіть коли важко, ми відновлюємо. Україна, яка буде найкращою, найкращою державою у світі. Я дякую кожному з вас за вашу роботу, за вашу витримку, за вашу стійкість, за вашу відповідальність. Дякую вам, слава Україні!